Я вам прочитаю про чуйного Читаксу, який мав талант слухача і неабияку силу книголюба. Змалку одновушику песика Читакса з книжкової планети Книгозаврія було не схоже на друге. Трохи клаповухе якесь, довгувасте, ще й кольором відрізнялося, різного там було намішано. Читакса цим не переймався, та й нікого не обходило чиєсь вухо. Хіба що у спільних іграх з друзями хтось перечепиться або наступить ненароком на нього. Якби Читакса був мисливським псом і лазив по норах, то вість вуха могла б заважати. Через це дехто перепитував Читаксу: ти такса чи не такса? Але і це не мало значення, бо Читакса був справжнім читацьким псом. Його хатка в середмісті Читаполіса повна сили селеної книжок. Технічні енциклопедії пахнули машинками, історії тваринного світу пригодами, а невеличкі книжки з округлими кутиками у м'яких палітурках викликали у Читакси дитячі, дитячі спогади. Чим більше пес читав, тим більше добром та любов'ю повнилось його серце, а, до, а кольорове вухо ставало строкатішим і довшим, схоже на плетений шарфик, у який можна вкутатися взимку. У читацьких, у читацьких змаганнях Читакса міг випередити усіх, тож згодом зажив славу найдовговухішого у всій книгозаврії суперзнавця і читацьких перегонів. У пошуках цікавого чтива будь-хто міг отримати від песика слушну пораду. Книгозавріян заслужено обирали Читаксу головним скарбничним планети. Пес сумлінно ніс службу, обліковував книгоскарби, влаштовував доброчинні аукціони та примножував книжкове багатство книгозаврії.